Так, сьогодні у нас є замовлення одненьке, треба буде забити кролика. І треба ще одненько, мабуть, собі забити. Треба нам фаршику на пельмешки. Посунув їх туди, щоб тут було на один виводок мені. Так, даю їсти. Проглоти, що ви там щось трохи з'їли? О, на дні. Оце я розумію. Дамо їсточки зараз всім, а тоді займемось уборочкою, а пізніше забоями. Так, то їм, в принципі, можна і не давати. Можна просто понасипати цим, що... Тікай. Так, ще цим дамо. Було сіно, я його викинув, віддав сусіду на підстилку, типа. Коротше, тому сіну було, може, десять більш років. Воно лежало, я й забув про нього там. Якби раніше знав, то можна було кроликам віддати. Років так п'ять назад. <laughs> Але воно вже втратило свій смак і тому подібне. І таке кроликам давати опасно. Тому краще я хотів його вивезти спалить. А сусідка, давай мені заберу на підстилку. Там було його чотири прицепчика легкових таких, не сильно повних, ну натрамбованих, аби не губилось. Тобто там десь із п'яти соток, тобто теж так немало, я скажу вам. Що? Бутузики мої. Бутузики. О, бутузики. Що? Що ви, бутузики? <laughs> Так, може дощик. Так, ідемо в приміщення давати їсти всім. Бігають, веселяться. Так, водички доляли їм.
Бачите, забрали самочку, була тут у мене одненька така більша, три місяці. Було два самця, одного теж забрали, самчика на плем'я. От, зробив пару їм. І ще захотіли теж ще одну самочку, там в інших господарствах, скажімо так, теж дав звідси. Тож по тій лінії, що та самка, то есть можна буде парувати їм. От, тому продали три кролика, бачите, покажу вам. Ну, таке, бачите, пару гривників заробили. От.
Як говориться. Ви знаєте, так приємніше, рахуй, на тисячу дев'ятсот три кролика живою вагою продав, да й тема. От, м'ясом, звісно, менше виходить. Ну, але тут таке. Бачите, люди хочуть тримати на плем'я, тому на плем'я завжди було дорожче. От, е, кролик. Тому, друзі, іду зараз поснідаю чуть, бо тільки уборкою займався, людина позвонила, хочу купити. Значить, іду поснідаю, і далі у нас є робота, покажу вам чуть пізніше. От, е, поки не дзвонять, сіно не везуть, непонятно, що там, то підемо займатися. У мене є самочка, яка е, два дня вже переношує, полтавка. Старушка, сніжинка наша, якій вже, рахуйте, там три роки було. І в неї вже останні два, мабуть, чи три окрольчика я час від часу колю окситоцин, тому що вона сама щось переношує. Хоча плодів багато, там по десять, по дев'ять. От, якби це маленько було, то да. Е, зараз підемо, мабуть, і проколимо окситоцинчик, що понаблюдаємо, щоб вона родила. От. А через день-два у нас має термонка родити. Якщо будуть лишні, то підкинемо. Тому зробимо такі гнізда ніби. Так що, погнали. Так, друзі, бачите, куди почали вже возити гній. Вже на поле. Оце за зиму кучками отак назложуємо. От, і навесні вгоримо, щоб сюди зря його не возити в яму. Так, ідемо працювати. До речі, подивіться, бачите, яка чиста кормушка? Капець. Оце. Треба помити їх. Бачите, є деякі чистенькі. От, а є такі прям всередині, що поналипали. Ну, цей вже кормушці, мабуть, чотири чи п'ять років. Тут чуть-чуть ржавчина, цинк зліз. А так в основному грязні, бачите, в плані отаке налипає, пух. Ну і там часом стає. Тому їх треба помити. Все, хай киснуть. Значить, взяли окситоцинчик, бачите, наш з холодильничка. Значить, проколимо зараз нашу самочку, щоб вона родила, і я вже не волнувався, як говориться. Бо вона щось другий день уже переношує. Колю нуль три мілілітра. Можна півкубіка, але не рекомендується. Як колись мені говорив знайомий, краще нуль три, щоб стимулювати якби матку, і вона родила. Бо буває таке, даєш більший, е, цей, ну, більшу кубатуру, от, і може просто не розродитися. А взагалі по ветеринарному кажуть, коли дають меншу дозу, якщо через півгодини не родить, то збільшують дозу. Тобто там нуль три, потім нуль п'ять. Тому чуть нагріваю, бо холодна з холодильника. І зараз вколимо її, понаблюдаємо, щоб вона родила, бо я дивлюсь, вона то активненька, все, але другий день там нічого доброго не буде, плоди будуть великі і в пуху. Значить, достаю.
Так. Закриваємо ходи сюди. Вона велика. О, ёперний балет. О, тут о, о. Дивіться. Що ти, маленька? Пощупаємо, чи що там з плодами, чи вони хоч є. Я то щупав, були принаймні. Ні, є. А то там такі <laughs> кроленята. Так, закрию поки клітку. Так, не вилазь. Так, почекай. Вона в мене така боягузка. Нагрію ще. Колю внутрімишечно, в стегно, типу, у м'ясо. Все. Ставимо її в маточник, хай вона собі там сидить. От, якщо почне родити, то я вже тоді понаблюдаю. Ні, то чекаємо. Ну, обично буває минута або хвилин три-п'ять, і нормально, якщо все. А якщо не родить, то буває або ну, щось із плодами, можуть бути мертві, або ще щось. Тому закидаємо її туди, хай сидить. Опа. Все. А ну, ходи сюди. <laughs> Сніжинка. Дивіться, щоб не сказали. Бачите, нема нічого, не пуху. Е, пуху не буде, вона може завтра нарве, але ми її підкинемо беушного якогось білого, да і все, якщо родить. Тому страху нема ніякого. Так, нехай сидить поки тут. Закриваємо, щоб вона не вилазила. І хай собі сидить, жде. Так, друзі, ходіть, покажу вам, що, бачите, замовили е, новий кокцидіостатік. Той, що я колись раніше брав, Норпанін, це він кілограмовий, розважений. Фу, о, таким, знаєте, якимсь полиньом, таким натуральним пахне. Е, Не дешевий, е, вроді би тисяча гривень кілограм, але його йде десь там тридцять-тридцять п'ять грам на сто кілограм. Тобто на тонну триста п'ятдесят грам. Ну, рахуй кілограм на три тони корму. От, але він якби класно тим, що е, типа натуральний кокцидіостатик і не потребує, знаєте, оце виведення. Тобто можна зразу бити кроликів на м'ясо. І купили, дивіться, знайшов дешевше, бо дзвонив там, де завжди колись брав. От, Кроноцид Д, сухий підкислювач. Сказали дев'ятсот, знайшов на промі, коротше, за шістсот двадцять п'ять гривень. Прикиньте, п'ять кілограм. Взяв десять кілограмчиків, це рахуй нам на п'ять тонн буде. Тому рахуйте п'ять тонн, це майже півроку. Це не смішечки. <laughs> Так що пішли. Так, значить, виберемо на м'ясо, дивіться. Покажу вам. Е, є у мене, допустим, виводок. Якщо написано м'ясо, я такі ніколи на плем'я не лишаю і не продаю. Чого? Тому що вони е, лишилися без самки. От, самка або мастит був, то є вибраковка. І, звісно, вони менші навіть будуть по вазі на свій вік. От, тому нам на м'ясо піде все. Значить, вибираємо, дивимося. Вони можуть бути і нормальні по вазі. Якщо нам два вісімсот до трьох кілограмів є, Ми заберемо. два і дев'ять. Супер. Оце один буде. Вік першого числа буде три місяці. Тому першого одинадцятого тільки буде три. Вони народились. Якби вони не геть і великі. два сімсот. Ну, цей теж нормальний. Але якщо щось, виберемо більшеньких. два дев'ятсот три може буде стати. Ну, два сімсот. Нехай ще підростуть. Підемо зараз заберемо з приміщення одну самочку. В принципі, можна того самця забрати ще нам. А ну, ходи сюди. Ти, боєць. два дев'ятсот. Так, оцей самець я хотів. Ну, бачите, триста, двісті майже, пойдет. Так, це два є. Ще одного треба. Два на продаж, один собі. Щось вибрати. Так що підемо туди. Добрий день. Як сидить. <laughs> Hello. Так, друзі, ну і заберемо цих, що бачите, є поскубані вуха. Оце, що може одну лишу побачу ще. Але яку з них навіть не знаю. Так, хвіст рівний. Нам кажуть, щоб хвіст був рівний. Якщо одне хвіст не рівний, значить все, толку з неї не буде. <laughs> Не знаю. Якщо чесно, перший раз таке чую. Так, теж хвіст рівний. Ну ця така якась борза. А ця... Це вони дві. Глянь. Ну, але це вухо, дивіться, яке мінус. Капець. Це і теж, гляньте. <laughs> Може і ця піде потім. Коротше, забираємо. Ну ця три п'ятсот може вже важить, він великий. Так, ходи, значить, забираємо цю. Так, набрали ще раз. Вже пів кубіка. Коротше, пройшло хвилин, може, двадцять. Вона не хоче. Я думаю, можна знову вколоти їй. Хай.
Чекаємо. Таке буває. Мене було колись таке, що разів три-чотири колов і на другий день потім аж сама родила. Тому всяке буває, не знаю, яка причина. Два дня, в принципі, вона переношує. Це рахуйте тридцять десь четвертий, тридцять п'ятий день, типа це ще норма, але ну, страху точно не буде, якщо вона родить. Це коли недоношені, тоді може бути, да, вони або не розвинуті якісь, або просто помруть. Так що чекаємо. Дивіться, яка хитра жопа. Взяла лапами, отбила, відкрила сама і вийшла. Ось. Два штучки родила поки. Вроді там не видно, да? Ну-ну-ну. Вроді би не наблюдає. Два кроленятки, походу. Так, треба зараз забирати. Йдемте повісимо шкурку сушитися, бо вона ця, що я на заказ бив. Так, тут у нас вже деяка, бачите, попідсихала. Ну, не геть прям, але цю свіженьку сюди. Опа. Опа. Чого ти падаєш? Так. О. Все. Хай сохне. Так. Десь ми сюди оглянемо, да їх заберемо. Ну, походу, нема більше. Бо вона ще не родила, два штучки є. Боже, боже, писять. Ходи на сюди, пощупаю тебе. А, є, ось, бачите? Один мертвий. Родила. Бачите. Значить, ще треба пощупати її. Ходи сюди. Ти. А, он четвертий ще, дивіться. А ні, це живий буде. <laughs> Ладно, візьми на бумагу там. Достаємо прямо із цього. Та я відкрию, давай. Це вроді живий має бути. Бачите?
О, бачите, оживає, дивіться. Часом буває, отако треба на грудину поначавлювати. <laughs> Качаємо, качаємо воздух. Чого такий дробний? Ну, маманя, ну, маманя. Ще родить. Бачите, нуль три дав, не хотіла родити. Мусив нуль п'ять. Так. Ну, вроді би буде. Так, ідемо беремо лотка, мабуть, де зразу. Так, хай вона там, мабуть, і родить, і закриваю її. Щоб вона не лізла сюди. А ми зразу поставимо нормального лотка. Ну, вроді це й буде, да? Надіюсь. Має ожить. Іду беру лотки, коротше. З сіном нормальним. Зробимо зразу гніздо. Нормальне. Так. Ходіть, покажу, бачите, ці троє є. О, оживає, бачите, цей. Буде діло. Так. Ходіть, візьмемо пуху БУ. У мене є тут. Бачите, зробив гніздо ямочкою. Значить, дістаємо. О, бачите, є навіть від сріблячки. Беремо БУ пух. Вона зараз рвати не буде його. Тому так, намощуємо сюди його. О, бачите, ямочку. І зараз отако. Положимо цих трьох опецьків, щоб вони не захололи. Отако, о. Все. І накриваємо їх пушком теж, щоб їм було тепло. Ну і чекаємо, може ще вона родить. Блін, артистка. Ну, вроді би ще там щось родить, бачу, стоїть. Так, значить, це все на викид. Ну, ладно, винеси, викинь. Ждем ще, значить. Якщо родить там ще щось, то покажу. Маленька. Ганина покаже. Лишка. Да, є, бачите. Ну, походу, не буде нічого з нього. Походу нічого. На, на, Влад, подержи. Походу, з цього не буде діла, да? А через що вони, бачите, і самі не можуть родити? Бо вони е, плоди завмерли або ще щось.
Бачите, і якби, можливо, навіть день-два тому і він і завмер. Бачите, вона вовремя не розродилась. Кстати, були приколи, що викидаєш, а потім вони приходять через пару минут і оживають. Не знаю. Як клінічна якась смерть. Коротше, це не годиться. Що тебе там? Ще є щось? Ну так і буде. Значить, ждемо, що там буде, може, на днях е- термонка родить, якщо родить більше, о, там дев'яти-десяти, то заберемо, підкинемо їй, і буде кормити. Тому, якщо ще щось родить, то включусь, покажу. Так, друзі, пощупаємо, чи вона більш нічого немає. Більш плодів. Буває таке, що плоди остаються. Ні, є ще щось. Ще є. То один чи два плоди ще є. Ти бачиш? Треба, мабуть, знов колоть окситоцин, блін. Капець. Бачите? Більш нічого не родило. Тих три, два, оцих є. І є ще плоди в неї. Треба, коротше, брати окситоцинчик ще вколоть. Ух ти, вредина. Походу, цей теж, бачите, труп. Цей не живий. Ще там вроді би один є плод. Ходи ще раз собі бехну. Ще вроді один там має бути плід. Один точно є. Він вже ближче до виходу. Може навіть два. Майно ще раз тобі бехну раз. Ну ти, конечно, блін, малышка, і даєш. Ну ждем, що робити остається. Бачите, такі бувають навіть. Ну, коротше, старушка вона, що ви хочете?
Так, друзі, маємо таку тушоночку з кролика, філе, захоловша, така класненька на вигляд навіть, золотиста, прям чітка. Кого цікавить, так само може бути в наявності. Так, маємо тушечку таку от. Несемо віддавати. Так, друзі, одненького кролика забрали. Є ще в нас отака тушечка. Теж чотириста десять гривень, бачите. От, завакумована. Тому отакий вигляд покажу вам ближче, кому цікаво. Так, друзі, а собі, бачите, обрізали м'якоть, от, з кролика. Значить, перекрунем, буде отакий фаршик, такий десь кіло, кіло сто, напевно. Отаке от м'яско, бачите? А це в нас будуть пельмешки. О! Буде пельмешок домашній з кролика.
Сьогодні ми продавали як живою вагою, от, так і тушками. Тому вигідніше, звичайно, продати живою вагою на плем'я, але це має бути нормальний хороший кролик, який росте гарно, породистий, а не якісь там замориші. От, тому що, ну, звичайно, все підряд люди не купують. От. Але і продаємо м'ясом або тушоночкою чи фаршем, тому що беруть, та й продаємо, аби нам була з цього якась вигода. От, щоб ми могли щось заробити. Для того ми і тримаємо ці кролики. Значить, друзі, самочка родила всього-навсього три живих і три мертвих. От, прощупую, ще в неї є плоди, один чи два точно, е, не знаю. Колю вже, мабуть, четвертий чи який раз е, окситоцин, не знаю. Можливо, родить, можливо, <laughs> ні. Тому е, я думаю, що таку самочку вже потрібно вибраковувати, тому що, я ж кажу, в неї це вже не перший раз таке, в неї вже було разів два-три таке попередніх. От. Але, ну, думаю, працює, родить, ну нехай. Але, бачите, все з кожним разом е, в неї якісь проблеми. От. Тому, ну, на жаль, вже така самочка якби не годиться. Тому буду закінчувати дане відео. Кому сподобалось, жмем лайк, коментуємо. Всім пока.
Значить, друзі, вколов ще я е, кубік один, все-таки такий великий вискочив. От. Коротше, теж не живий, четвертий. Три живих, чотири, виходить, мертвих. Ітого сім штук. На вечір вирішив ще раз її вколоть. Кубіка прям. Тому що, ну, я не знаю, взагалі не йшли. Це мало того, що плоди здоровецькі, то ще й кажу, просто от пройшло, може, годин-дві після того. Ну, думаю, ну піду ще ввечері оце ще раз вколю її, да і все. Так що, ну, такі от пирожки.